По телефону із Путіним говорив Петро Порошенко і про газ, і про припинення вогню на сході. Нескінченні, важкі, непоступливі газові перемови. Росія пручається і шукає тисячу причин, аби не поступитися Києву у справедливій ціні на блакитне паливо. У ці хвилини в Брюсселі на тристоронніх енергетичних консультаціях знову віє холодною зимою. Маємо прямий зв'язок із Брюсселем. Наталю, вітаю тебе. Скажи, будь ласка, чи вдалося домовитись сторонам, власне, і про що? За якою ціною Росія, можливо, продаватиме нам газ?
Переговори досі тривають. Власне, за попереднім планом вже давно мала завершитися прес-конференція сторін. Однак зараз ще тривають їхні перемовини у форматі Росія, Україна і за посередництвом Єврокомісії. До цього єврокомісар Гюнтер Еттінгер провів двосторонні зустрічі спочатку з росіянами. Зранку приїхав російський міністр енергетики Олександр Новак та глава «Газпрому» Олексій Міллер. І, очевидно, позиції узгоджуються. Паралельно до цього провів телефонну розмову Петро Порошенко із Володимиром Путіним. Також заплановані консультації на тему енергетичну із президентом Єврокомісії Жозе Мануелем Барозу. Тож можна припустити, що якась домовленість сьогодні досягнута буде, однак наскільки вона буде кінцевою. У Європи, власне, тут один інтерес – забезпечити собі на зиму безперебійні поставки газу та безпроблемний транзит по українській території. І на найшвидшому вирішенні проблеми наполягає федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель. Вона закликала країни-партнери надати Україні фінансову допомогу для оплати боргу перед «Газпромом». Тому Єврокомісія дуже ретельно готувала сьогоднішній етап переговорів. Єврокомісар їздив і до Києва, і до Москви. У Києві домовилися, що потрібна тимчасова угода. Це документ, який має містити гарантії поставок газу «Газпромом» та розрахунків «Нафтогазом». Також газове питання обговорювали і напередодні в Мілані президенти Порошенко і Путін. І тоді звучала прогнозована ціна на зимовий період для України в $385 за один кубічний метр. Однак ще невирішеними залишаються інші питання, зокрема питання боргу, як він буде виплачуватися. Тому ми чекаємо, коли сторони оголосять про результати переговорів. Поки цього не сталося. Студія.
Дякую, Наталю. Наталія Фібріх про непрості перемови щодо газу між Україною та Росією за участі Європи.